Вітаю в ефірі. Програма «Вечір п'ятниці». З вами Антон Чекаль. Він перетворив наше місто на провідну лінію його багатогранної творчості та регулярно дивує містян новими книжками про цікаве Криворіжжя. До слова, скоро на нас чекає продовження усім відомої серії книг про наш рідний край. Більше про нову книжку ми розпитаємо у відомого у Кривому Розі письменника та журналіста Олександра Степаненка. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, що вас взагалі надихнуло писати книжки саме про Кривий Ріг? Чим він такий відомий і що вас надихає саме у нашому місті?
Ну, по-перше, Кривий Ріг найкращий в світі місто. І якщо ви подивитеся на нашому вокзалі, написано «Кривий Ріг головний». От, це багато про що говорить. Тобто в світі найголовніше місто Кривий Ріг. Ну, а враховуючи те, що я криворіжець, що я походжу з давнього роду козацького, і ця історія у нас в сім'ї завжди, скажімо так, шанувалася, і батько нас завжди привчав до того, що ми повинні цінити те, що було в минулому, і це не забувати. От в мене така ідея писати про нашу історію. Дуже прикро те, що молодь історії не знає, особливо тої історії старої. Ну і навіть тої історії, яка була кілька років назад, також не знають. Вона дуже швидко забувається. Хочеться, щоб це все зберігалося. Тому працюю над цими книжками.
Скажіть, будь ласка, які ви вже аспекти нашого міста зачепили у своїй творчості та що хочете в майбутньому все ж таки написати, про що саме?
Ну, написати хочеться про все, про все і сказати, що я зачепив сам особисто, це буде неправда, тому що над історією міста працюють дуже багато людей. Це Геннадій Борисович Лазаров, це Анна Іванівна Домарацька, це Григорій Григорійович Туренко, це Володимир Никифорович Моргун, це Володимир Миколайович Лин і таке інше, інші люди. І кожен якусь тему, Моргун мені якось зателефонував, каже, я хочу підняти історію, як створився Криворіжводоканал. А потім виявилося, що там, крім водоканалу, ще була організація, яка займалась каналізацією. Це також відноситься до цього. І це все починалося в 20-ті роки, як воно це все робило, де спочатку це все виникло, які труби були і таке інше. Ну, цікава історія. І ну, один одному допомагаємо, в кого що є, ділимося матеріалами для того, щоб це, ну, якби на благо міста, щоб це все зберегти. Так що сказати, що один я працюю, це буде неправильно. А так будь-який аспект, якщо в цьому є інтерес і є інформація про це, то ми беремо цю тему і над нею працюємо.
А нагадайте, будь ласка, скільки вже книжок у цій серії?
Ну, <clears throat> наших серій три – це ЖЗК «Життя знаменитих криворіжців», це серія Х і серія Х. Одна серія Х називається, яку започаткував Юрій Петрович Сич, «Історична криворізька спадщина». А друга серія Х, яку започаткував Геннадій Борисович Лазаров, «Історія криворізьких селищ». Тому в цих серіях, ну, вийшло вже десятка три, якщо не більше книжок.
Ого, це, так подумати, три десятки, це, мені здається, можна так від підлоги до стелі викласти.
Ну, я думаю, що вийде ще більше, ми над цим зараз працюємо.
Скажіть, будь ласка, про ваші найближчі плани, про що буде книжка, яка от-от вийде?
<laughs> Ну, зараз підготовлена до друку книжка, яка називається «Нечиста сила з криворізького фольклору». На превеликий жаль, от коли з людьми спілкуєшся, всі знають там домовика, лісовика, водяного, якусь там кикимору і все, більш нічого не знають. Ну от в цій книзі десь більше 400 персонажів з нечистої сили, з нашого фольклору, з нашої історії, те, що наші бабусі кого боялися, таке інше. І, ну, забобони ж тоді були такі, не такі, як зараз. Навіть Дід Мороз, і той був з розряду нечистої сили. Дід Морозенко, ну, це все треба буде почитати. А взагалі, я коли прокидаюся, від того, який в мене настрій, я починаю працювати над якоюсь книжкою. У мене в комп'ютері, ну, одночасно відкрито, наприклад, там з десяток книг. І в залежності від того, який настрій, який я маю матеріал, я починаю роботу над книгою. Ну, мої старші друзі, яких багатьох вже немає, завжди друг друга підначували, запитували, ну що, скільки строк написано там і таке інше. То, як в одній пісні співається, ні дня без строчки, так оце в мене. У мене не буває такого дня, щоб нічого не було написано. Зараз мене цікавить тема, чому я прийшов на телебачення. От кинулися до теми стадіони. У нас в місті стадіонів багато, але <clears throat> інформації про них в інтернеті немає. Як сказав син мого друга, ой, та в інтернеті все є. Я говорю, ні, в інтернеті все буде тоді, коли його туди покладуть. А поки що от я, наприклад, там нічого знайти не міг, і ну, ті, до кого я звертався, є Криворізька старовина, вони відмовилися допомагати в роботі. От. А <clears throat> те, що ми знаходимо, це, наприклад, звертаємось один до одного, до спеціалістів, до наших от по стадіонам. Звичайно, я звернувся до тих людей, які були помішані на футболі, які займалися футболом. Наприклад, мій земляк і друг Олег Миколаївич Сінчук, професор, завідуючий кафедрою, кандидат в майстри спорту з футболу, він на всіх стадіонах Кривого Рогу грав свого часу. Ну і тут був у мене ще один такий земляк Володимир Маслаченко, який на Чорногорці народився і жив багато років, ну, який потім став воротарем знаменитим, а потім коментатором і таке інше. <clears throat> І багато людей, відомих спортсменів, вийшли саме з Кривого Рогу. От. Коли говорять, от там десь є поле якесь футбольне і таке інше, ну, це не стадіон. Стадіон, якщо брати енциклопедію, це футбольне поле з трибунами. Ну, а вже пізніше почали там ще якісь влаштовувати спортивні, ну, там для стрибків в вишину чи в довжину, потім для того, щоб бігали спортсмени в чаші стадіона і таке інше.
Ну, оздоблювати повністю.
Да. Ну, якщо брати <laughs> чорногорські стадіони, там, де я виріс на Чорногорці, я пам'ятаю, я жив на вулиці Печерській, яка проходила між двома балками. Одна балка – це була сланець і кварцит, а друга балка – це піщаник і ракушняк. Так от в цій балці, де ракушняк, він легко оброблявся, і хлопці, які поприходили з армії, це десь в середині 60-х років, вони влаштували там стадіон. І в цьому ж ракушняку поробили такі в вигляді трибун. Потім вони поставили там турнік, поставили ще якісь, тому що коли кожного дня в армії займаєшся фізичними вправами, і тут <clears throat> тобі цього не вистачає, от вони кожного ранку займалися все, грали в футбол, вулиця на вулицю. Ну, це свого роду стадіон, але ну, я про це в книжці буду писати, звичайно. Але назвати його повноцінним стадіоном я не можу. Був стадіон нашої 13-ї школи, це за Широківським кладовищем, де ми займалися школярі і взимку, і влітку. Взимку там на лижах навколо нього бігали, влітку, звичайно, грали в футбол, і також там був крос, і навіть на велосипедах по цьому їздили по стадіону, ну, навколо футбольного поля. Тобто, ну і от на сьогодні, коли...
От я бачу у вас листочок перед собою. Це, я так розумію, це перелік стадіонів, які ви вже знайшли бодай якусь інформацію, правда?
Да, це те, що я знайшов коротеньку інформацію, тому що, ну, розумієте, як людина, яка хоче побільше, от це я з тої когорти, мені хочеться як можна більше. І коли в тебе є багато інформації, тобі є що вибирати і якісь там козирі, щоб можна було показати.
А скільки наразі вже ви знайшли? От бачу.
Ну, десь три десятки стадіонів ми знайшли, про які згадуються. Ну, хоча я ж говорю, в книжці, якщо ми відомостей не знайдемо, ми просто напишемо, що це стадіон такий-то, шахти такої.
Було багато стадіонів у військових частинах наших, яких сьогодні вже немає, немає ні частин, ні стадіонів, але вони були. І я пам'ятаю, що школяром був, коли нас привозили військову частину до шефів, і там проходили якісь заходи на цих стадіонах. Ну, дуже велика проблема сьогодні у нас є три стадіони, які називають Горняк. Три. От. Дуже багато розбіжностей є в тому, який самий старий стадіон. От. Ну і всякі цікаві речі. Наприклад, один із найцікавіших стадіонів – це «Спартак» нинішній.
Розкажіть, чому саме він цікавий для вас? Можливо, якась його певна історія особлива?
Ну, скажімо так, спочатку він називався «Динамо». От. І цікавий він чим? Тим, що це був не просто стадіон, це був великий спортивний комплекс. За все життя, що він існує, це був одним із центрів спорту міста Кривого Рогу. Так як це був великий спортивний комплекс, і він був стадіон «Динамо» в Кривому Розі, він випускав свою газету «Динамовець Криворіжжя». Була така газета, це в 30-ті роки, на початку 30-х років вона виходила, на великий жаль, на превеликий жаль, газет цих майже не збереглося. Коли я почав писати історію криворізької преси, мені надіслали ксерокопії цих газет з Санкт-Петербургу з архівів. Колеги, за що їм дякую. Потім цей стадіон перейменували на «Спартак». І газету перейменували, вона стала називати «Спартаковець Криворіжжя». Після Великої Вітчизняної війни один час його називали стадіон «Автомобіліст», тому що його віддали Криворізькому автотресту, який за ним доглядав, там щось на ньому робив, розвивав його і таке інше. А потім знову повернули назву «Спартак», і до цього часу він існує як «Спартак». Цікавий він тим, що коли я писав книжку до сторіччя нашого національного університету Криворізького, от, і коли я працював з людьми, спілкувався з ветеранами спорту і таке інше, ми знайшли дуже багато фотографій заходів, які проходили саме на стадіоні «Спартак». Посеред стадіону ставили величезний поміст, і там на ньому штангісти змагалися у своїх видах, там ривок, жим, штовхання, значить, таке інше. Потім на тому ж стадіоні ставили ринг, і там боксерські бої були. Но, скажімо так, влітку Кривий Ріг спортивний, він оживав до такого цього, що сьогодні ми собі навіть уявити не можемо, скільки видів спорту існувало в Кривому Розі. Їх всіх не перелічити. А на стадіонах це все проходило, от починаючи з дитинства, люди на стадіон ходили і все життя проводили саме на стадіонах.
Ну, я так розумію, через те, що ми говоримо про події та споруди, які були побудовані в минулому, важкість знайти інформацію дуже велика, тому що в інтернеті нема.
Це не те слово. От дивіться, самий старий стадіон в Кривому Розі – це стадіон, який, ну, багато людей його знають як стадіон заводу «Комуніст». Насправді цей стадіон був побудований ще в 19 сторіччі поляками, тобто інженерами і техніками, які працювали на Гданцівському чавунно-ливарному заводі. Звичайно, після Великої жовтневої революції був перейменований завод, став завод «Комуніст», і стадіон був заводу «Комуніст». Потім цей парк, який також носив назву «Комуніст», його перейменували на парк імені Єгорова і стадіон в парку імені Єгорова. Допустим, це історія якась є про це, да? Сучасної історії я не знаю, там його називають, начебто він зараз Спарта називається цей стадіон, чи ще якось. От, що там відбувається, от я не можу знайти, до кого звернутися з цією проблемою. Ну і от всі інші стадіони, дуже хотілося, щоб криворіжці, які цікавляться історією, цікавляться футболом, нам допомогли. І ми от надамо в кінці програми.
Навіть зараз на нашому екрані ви можете побачити емейл, на який ви можете надсилати усю інформацію, яку ви знаєте про українські, про криворізькі, пробачте, стадіони, які були в нашому місті. Пан Олександр буде вам дуже вдячний, тому що дійсно через те, що ми говоримо про події, які були в минулому, знайти інформацію дуже важко. І, наприклад, ви мені казали при минулій нашій зустрічі, що ви часто комунікуєте саме з людьми, які пережили ті події.
Звичайно. Звичайно. Ну, крім того, я хочу сказати, може в когось є якісь фотографії. Сьогодні я знайшов дві цікавих фотографії. Одна фотографія на стадіоні «Спартак». Грала команда «Спартак» і команда «Гірник» Криворізька, та, яка потім стала «Кривбасом». І в воротах за «Спартак» стояв Володимир Маслаченко, а в криворізьких воротах забув прізвище, наш відомий футболіст, який потім в «Кривбасі» грав і таке інше. Тобто от люди понаходили такі фотографії, знають, що я зараз цю тему підняв і допомагають мені в цьому. Взагалі мене цікавить історія не тільки стадіонів. Дуже велика проблема в мене була, коли я взявся писати історію криворізької філателії. Я довго намагався знайти керівників криворізьких філателістичних клубів, Криворізької філателістичної організації. Ну от завдяки людям, які допомагали, ми майже це все встановили. На превеликий жаль, сьогодні це не популярна філателія, тому що, по-перше, дорого, по-друге, мало цих марок сьогодні виходить. Але ця тема колись була дуже популярною і про це не можна не згадувати. Тому звертаюсь до криворіжців, в кого є якісь інтересні цікавинки, ідеї по історії міста, якісь фотографії, якісь матеріали, будь ласка, поділіться. Я готовий приїхати, зустрітися з кожним, хто готовий допомогти нам в цьому, а ми видамо це в книжках.
Тобто криворіжці можуть докласти руку до створення унікальних книжок про власне місто.
Звичайно, вже більше 3 томів історії Криворізької написано, ну і буде ще більше. Ну, мною особисто. Більше 3 томів.
Ну, криворіжці, долучайтеся, емейл ви можете бачити на своїх екранах. Пане Олександре, дуже вам дякую за цю потужну розмову, я використаю це слово. Вона була дуже продуктивною. Вам дуже дякую, що прийшли до нашої студії, розповіли про свою ідею створення книги. А криворіжці, долучайтеся, якщо маєте якусь інформацію, пишіть на емейл, який ви бачите на своїх екранах. До зустрічі, далі новини.